Хто думає, що фото на візу зробити — це просто зробити селфі на фоні холодильнику, той сильно помиляється. Не білий фон. Мармурова стіна вашої бабусі — це, звичайно, прикольно, але не для візи. Уявіть, консул таке подумав: це фото для візи в паспорт чи для сторіс в типу vintage style? Потрібен просто білий фон, а не ретро воєристики. Нахилена голова — це коли ви в душі Пікассо, але потрібно, щоб ви були як статуя Давида. Кутів, ні глибоких сенсів, просто прямий, без сенсу погляд. Якщо ви замінили фон на пляж Мальдівів або зробили ретуш своїх зморшок, консул це побачить, не сумнівайтесь. Фільтрів, блиску шкіри чи вухатих ластиків. Only nature. Несерйозний вираз обличчя, посміхатися можна, але ледь помітно. Консул не стендапер, йому потрібно бачити вас стабільними, тож ніяких duck face чи смішних гримас. Ми ж не в TikTok на челенджі. Головний убір і окуляр мило, звичайно, але не юридично. А окуляри з відблиском ще й небезпечно. Знімай, щоб ніхто не засумнівався, чи то справді ти. Хочеш бути впевнений в білому списку? Пиши нам у Директ. Перевіримо фото та весь пакет документів, щоб у візі не було жодних але.